Україно, соборна держава, сонце сяйна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Урочиста лінійка на честь свята першого дзвоника та День знань оголошується відкритою. Школа, увага! Звучить гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Світле свято, чудове свято, тому й гостей у нас сьогодні багато.
І школа радо їх усіх вітає і дякує щиро, й гостинно приймає.
Так, дійсно, до нас завітали шановні гості. Наші юні ведучі трошки поспішили їх оголосити, тому що дуже хочеться вже їх привітати. Отже, зустрічаємо наших шановних гостей. Міський голова Віктор Іванович Рудих. Начальник міського відділу освіти Косенко Любов Станіславівна. Та методист міського відділу освіти Буднік Олена Васильівна. Вітаємо! І запрошуємо до привітального слова Віктора Івановича та Любов Станіславівну.
Дорогие друзья, доброе утро. Доброе, славное, солнечное утро. День знаний на территории всей Украины. Я понимаю, что органы местной власти, может, еще недостаточно пока занималась укреплением материально-технической базы. Но все-таки на реконструкцию и ремонт школ в этом году мы отдали и заплатили 2,5 миллиона. Мы будем продолжать эту работу, и самое главное, не будем ждать теперь ни лета, ни осени, ни зимы. Мы наметили программу, благодаря которой мы сможем осуществлять ремонтные работы в каждом учебном заведении, не мешая учебному процессу. Я думаю, что настала такая пора, настало такое время, что мы все сделали для того, чтобы тягарь финансов потихонечку с плеч наших родителей, чтобы они так сильно, ну, да, не платили деньги. Все сделаем для того, чтобы эти платежи становились все меньше и меньше и меньше, чтобы это делал местный бюджет. Что я вижу в пятой школе? Мне особенно приятно, что здесь существует какой-то Ненавязчивое единение учителей, родителей и детей. Три коллектива, одни маленькие, другие мудрые, третьи образованные, в педагогическом смысле слова. Здорово, что вы все вместе. Здорово, что родители здесь понимают, учителя чувствуют вашу поддержку и помощь, а дети, смотря на взрослых, лучше учатся, лучше кушают и, самое главное, хотят в школу. В этом году мы попробуем по окончании года, когда у нас закончится договор, приступить к ремонтным работам пионерского лагеря «Звезда шахтера». Те, у кого есть маленькие дети, понимают это как никто другой. Когда летом ребенка некуда деть, некуда его пристроить. Наши маленькие площадки, которые существуют при школах, они не полностью выполняют свою задачу. Попробуем, посмотрим, что у нас получится. Но, во всяком случае, мы приложим все силы, чтобы детский, пионерский, прошу прощения, детский лагерь от оздоровительный «Звезда шахтера», чтобы он заработал. Потому что многие поколения людей и даже родители, особенно молодые, которые здесь стоят, тоже многие прошли через эту школу. И я всем вам искренне желаю прежде всего здоровья. Я желаю нашей стране и всем нам спокойного, мирного неба. Я желаю всем, чтобы мы больше понимали друг друга, чтобы мы больше любили друг друга, чтобы у нас меньше было поводов для каких-то недомолвок, для каких-то ссор, не дай бог. Давайте будем жить дружно друг с другом. Здоровья, счастья, любви, денег, понимания администрации города и администрации школы в том числе. Будьте счастливы, будьте благословенны. Спасибо.
Дорогие друзья, сегодня не хочется говорить каких-то официальных сухих речей. Я хочу сказать, передать словами, постараюсь передать словами то, что я сейчас ощущаю. Когда я бываю в пятой школе с Виктором Ивановичем, это встречи разного уровня, но всегда ощущение одно и то же. Возможно, это объясняется тем, что Першотравенская общеобразовательная школа номер 5 практически ровесница независимой Украины. Возможно, именно поэтому вы такие патриотичные. Возможно, поэтому вы всегда такие яркие, креативные, творческие. Я желаю вам искренне, от всего сердца, оставаться такими же. В пятой школе новых свершений и побед. Путь пятой школы был нелегким, и становление было очень трудным, очень сложным. Но сегодня я с полной уверенностью могу сказать, что школа в городе имеет очень высокий рейтинг. По результатам смотра конкурса школа была отмечена в нескольких номинациях.
И я с полной ответственностью хочу и с искренними словами благодарности хочу поблагодарить и коллектив школы, и коллектив родительской общественности. Возможно, вы имеете сегодня такие высокие результаты благодаря тому, что вы научились понимать, слушать и слышать друг друга. Я желаю вам единения, я желаю вам взаимопомощи, взаимоподдержки, взаимовыручки и взаимопонимания, новых свершений и побед. Всем нам мира, счастья, добра. Слава Украине!
Дякуємо, Віктор Іванович, дякуємо, Любов Станіславівна. Вітаємо вас також з 1 вереснем, адже наші шановні гості теж вчителі, і для них 1 вересня є також особливим. Вітаємо вас з Днем знань, з Днем 1 вересня!
І збудеться, і стануться дива, і в світі все обернеться на краще.
І зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова.
Слово для привітання ми традиційно надаємо нашому директору Печеній Тетяні Вікторівні.
Дорогі діти, шановні батьки і вчителі, вітаю вас із початком нового навчального року. Дорогі діти, ваші батьки, держава зробили все, щоб ви оздоровилися, відпочили і прийшли сьогодні здоровими і сильними до нового навчального року. А вашим спасибі батькам будуть ваші добрі знання і старання у навчанні. Тож успіхів вам! Я вітаю сьогодні випускників 9 і 11 класів. Цей рік для них особливий, випускний. Учнів 9 класів чекають державні підсумкові атестації, а випускників 11 класів обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання не тільки з української мови, але й з математики, історії України і англійської мови. Тобто є над чим працювати. Отож, теж успіхів вам, дорогі діти. Я вітаю першокласників і вірю в те, що сьогодні вони прийшли на це свято із радістю. Тож бажаю вам, діти, щоб оце почуття було з вами завжди, до самого випускного вечора. Ваша зустріч із школою завжди несла вам радість. Діти, поки ви відпочивали, А всі ми готували школу для того, щоб вам було комфортно, зручно в цій школі, затишно. Я хочу сказати, що вперше за багато років держава, не дивлячись на всі проблеми, які є у нас, виділила достатню кількість коштів для підготовки шкіл до нового навчального року. Сьогодні нам треба сказати спасибі державі, місцевій владі, депутатам і особисто Віктору Івановичу, який опікується школами, мабуть, тому що і він, і вчитель, і директор школи, завжди проблеми школи йому найближчі. І завдяки цим коштам школа готова до нового навчального року. Але не були в стороні і наші батьки. Вони своїми силами готували навчальні кабінети. І сьогодні, діти, ми повинні сказати спасибі нашим батькам. Я назву батьків, які були найбільш активні і зробили все, щоб підготовити навчальні кабінети до нового навчального року якнайкраще. Тому, будь ласка, а ми скажемо їм всі разом сьогодні спасибі. Будь ласка, батьки. Тиха Юлія Миколаївна, другий А клас. Шевченка Альона Васильівна, другий Б клас. Я прошу батьків вийти на центр зала нашого майданчика. Ви заслужили оці оплески і спасибі дітей. Руденко Тетяна Васильівна, другий В клас. Яроменко Тетяна Борисівна, третій А клас. Бабенко Анастасія Олександрівна, третій Б, третій В Селіванова Дар'я Володимирівна, четвертий А Шолупець Лариса Миколаївна, Козорог Анна Аміранівна, четвертий В, Савченко Ольга Миколаївна, п'ятий А, Саул Наталія Іванівна, п'ятий В, шостий А, Гончарова Людмила Олександрівна. Шановні батьки, будь ласка, ми чекаємо вас. Шостий Б, Ковальова Тетяна Миколаївна, шостий В, Штундер Наталія Миколаївна, сьомий А, Щербина Ніна Васильівна, яка є і головою батьківського комітету школи, сьомий Б, Довгопола Вікторія Миколаївна, сьомий В, Голуб Олександр Петрович. Восьмий А, Афанасьєва Альона Петрівна, Кришталь Наталія Сергіївна, восьмий Б, Аносова Надія Вікторівна, восьмий В, Олійник Тетяна Іванівна, дев'ятий А, Коровіна Любов Геннадіївна, дев'ятий Б, Удоденко Наталія Олександрівна, минулий дев'ятий В, Авдієнкова Тетяна Михайлівна, 10 А Пушкар Тетяна Валеріївна, 10 Б, 11 А Врублевський Олександр В'ячеславович, 11 Б Халецька Наталія Васильівна. Наталя Васильівна, як секретар піклувальної ради, була з нами все літо. Їй особливий уклін. Будь ласка, діти, скажіть спасибі своїм батькам за те, що вони підготували ваші кабінети до нового навчального року. Будь ласка. Дякуємо вам, шановні батьки, і сподіваємося і на подальшу плідну співпрацю. Діти, наші рекреації, приміщення школи готували і наші техпрацівники. Вони і фарбували, і білували для того, щоб школа була ще кращою. Будь ласка, я думаю, і вони заслуговують сьогодні на наше спасибі. І літо готують до нову школу до нового навчального року. Діти, скажіть і їм спасибі за їх.